Так, друзі, всім привіт! Я у гостях у своєї куми. Такий у неї тут гарний зелений куточок. Виноград заплітався, там стільчики, столик стоїть. І хочу вам показати, я вже в неї якось рвала, дуже гарні в неї піони. Дивіться, яка красуня. От у нас таких нема, в нас вони трішечки іншого, <laughs> так сказати, розкрасу. Оця прям дуже гарна, ось у неї ще тут малючки підходять. Так вона мене вразила. Колись пам'ятаю, що я наривала в неї букет, ну ця вже до розквіта, розквітла, вже відходить трояндочки, кущик такий. Ось вона пересадила в якомусь році. Вони такі трішки наче пішли як у висоту. І ще вам хочу, а, це вона із м'яких ігрушок <laughs> бетонувала такі у садочок собі іграшки. І ось. Ось така красуня. І тут ще одна. Так. Дуже гарні троянди. Ось. Коти чекають на вечерю. Подивіться, де сидить Нора в гнізді. <laughs> Так, і заглядає в кухонне вікно, де ми тільки що вечеряли. Так що, Норочка, готуйся. Ну. Как? Пішли. Ти теж хочеш їсти? Опа. Все. Три котика. Все, йдемо їсточки, йдемо. А це трошечки робочої обстановки. Принесли ми з колегою на роботу продавати полуницю домашню. Я свою продала вже по п'ятдесят гривень за кілограм, щоправда, не зняла вам її. А ось в колеги така здоровецька, ароматна, трішечки кисліша, ніж моя, як на мене, вона продавала по вісімдесят, але дуже гарна, вона лежка, вона так полежать може довгенько. Прямо не бачила такої великої полуниці. Вирішила вам зазняти, поділитися, так сказати, такими приємними кадрами. Вона мене, звичайно, також пригостила, тому у мене на роботі був смачний обід. А друга колега пригостила домашнім полуничним морозивом. Хороша в мене була п'ятниця, <laughs> я вам скажу. Смачно я пообідала. Дуже рада цьому періоду полуничному, люблю його.
Що у нас сьогодні по плану з їжі? Максимально нічого не хочеться робити. Ось мама сьогодні зранку привезла такі крила. Це у нас буде суто для дітей, тому що тут їх небагато. У нас дуже діти полюбляють крильця. Зараз їх трішки замариную, трішки нехай в водичці постоять вони і в духовку. Ну, а це трошечки те, що ми підкупили, так би мовити, для дітей. То взяли всього два штучки, на недільку цього для різноманіття вистачить, потім будемо підкуповувати. Також мама сьогодні взяла ось такі стегенця, крильця я вам уже показувала. В українських ковбасах взяла на пробу дві ось таких котлетки, шкільна чи якось вона так називається. Також кілограм нагетсів, вони їх дуже люблять. І також фарш на якісь тефтельки, чи на котлетки, чи на, що там ще, на щось придумаємо. Там вже супчики, кашки. Ну, максимально намагатимусь урізноманітнювати, в тому числі із полуфабрикатами ось такими, можливо, їм якось воно більше смакуватиме. Такі от справи. Зараз ми виберемо щось до цих крилець. Ось такий часник, мабуть, візьмемо. До речі, своя лінія дріжджі дуже подобається моїй мамі. Вона на них пече хліб на ось цих сухих дріжджах. Дуже подобається. Казала, о, до курки трішки є. Треба вже підкупити, але приправи, я вам скажу, до шашлику і це хмелі-сумнелі. Приправи зараз також коштують <clears throat> досить дорого. Тому все, що маємо, але зараз щось зробимо для крилиць. Додамо сюди залишки соєвого соусу, перемішаємо і будемо смажити. Ну і вже коли є у нас крильця та будуть вони випікатися на декові, ну то чому ж не <laughs> начистити трішки картоплі. Сюди додаю обов'язково, я морквинку люблю. Також зараз сипану якоїсь приправи, додам ось такої смачної густої сметанки розмішати. І е, ще також додам, є у нас ось така приправа із сумішів перців, це моя тітонька із Києва, вона готує. Ах, яка вона смачна, вона дуже гостра. Але враховуючи, що в нас немає ніяких ні перчиків, нічого, все закінчилося, то я її ось так ось, ось так, сюди також додам і все розмішаю. Я думаю, що це буде дуже смачно.
Звичайно, що посолимо, але не занадто, тому що вже увібрали всі ці спеції і смаки наші крильця, воно буде стікати. Перемішуємо і викладаємо на противень і запікаємо в духовочці. Все, ось така картопелька і крильця.
Нащо це ми? Нащо це мило миємо?
Ми вже тут пообідали, забула вам показати. Так, дуже дякую, пральна машина. Зараз гарна погода. Йдемо розвішувати прання. До речі, покажу вам ось такий новенький кондиціонер від Flo Pure Parfum з гарденією. Дуже такий приємний запах, парфумований, я б сказала. І от мені кондиціонери від Flo, вони відрізняються за своїми ароматичними властивостями. Тобто, ну, якось цікаво вони мені всі пахнуть. Спробуйте. Подобається мені ця марка. Чому кажу, що гарна погода? Тому що а, наразі якийсь у нас такий трохи, як то сказати, циклон, а, щось таке дуже шумне, вітряне. Погода якось дивно себе поводить. Має дощу. Тобто хмари такі наганяє якби на дощ, але дощу немає. Я тільки вивісила попереднє, попередню білизну, несу ось таку більш важчу, джинси і реглан. Я вже думаю, що за <laughs> годинку воно буде сухе, тому що вітер сильний, сильний, дуже сильний. Ось так ось. Подивіться, що робиться. Бідну вишню аж зносить. Така кошлата. А, до речі, відцвів уже, я так бачу, виноград. Пилок у нього цей зійшов, все було от в такому, ну він і тут і залишився у нас пилочку, але як я люблю цей період, коли цвіте виноград. Такий запах неймовірний, як би такий собі аромат купити. Дуже класний, дуже, але пилку вже немає. Все. Буде у нас врожай на винограду гарний, хоча цей виноград ось над драбиною він у нас так, та, що йде на горище. Ем, він завжди гарно родить, нічого не можу сказати, але якось, ну, ми його не сильно любимо, <laughs> не сильно використовуємо. А це персик. Персик, я вам хочу сказати, сьогодні, ну, цього року його не буде, звичайно, врожаю не буде. Він геть не цвів, але він трошки відійшов. Я не знаю, з чим це і як це так сталося. Ну, от бачите, сухих таких покручених листків дуже мало, хоча він такий хворобливий. Що я кажу? Що я кажу? Ви погляньте. Боже мій, яка неуважна людина. Ну, тож два персики є. І ось ще десь один я бачу.
Ага, то таке кілька, кілька персиків то й буде. Ну, ось відійшли листочки. Дуже хотілося б, звичайно, щоб він родив і не загинув. Наш персик, він, до речі, у нас на південній стороні посаджений. З цього боку від е, сторони, господи, південь, північної, його захищає будинок, тобто йому тут досить затишно, він теплолюбива рослина. Ну, будемо сподіватися, що він не загине, залишиться з нами. Ось цей куточок, погляньте, також симпатичні ось ці трояндочки, це ми їх з мамою восени садили, але і ось мені дуже подобається петунія, це, до речі, за тебе, але зараз я їх буду звідси переносити десь у затишніше місце, тому що вони геть поникли, вітром їх прям тут добиває. А це такий на них, наче як іней, це від цього дерева. Щось воно ніяк не може скинути цей пух свій. І вже воно у нас цей пух скрізь. Скрізь абсолютно. Зараз перенесу їх, сховаю. Ну, я вам скажу, тут їм набагато затишніше і краще. Вона ось яка красуня, піднялася, тверденька. Така клас. Не думала я, звичайно, так як і казала, і не хотілося нічого готувати. Але, ви знаєте, як то кажуть, апетит з'являється під час їжі. Якось приготувала, перемила, знову відбула гостя. До Маркуші прийшов хлопчик уже, тому що, я ж кажу, погода, ну прям сьогодні якась страшенно нелюб'язна, такий вітер надривистий, холодний. <clears throat> От, і що я прийшла по полуницю, тому що я хочу вареників. Вареників з полуницею, солодких. Якраз є сметанка, так, тому будемо зараз рвати полуничку. Ой, дивіться, яка у бабусі, це бабусин город. Дивіться, яка тут гарна ось є квітка. Такий ем, дзвіночок. Ніби. Так, і он, дивлюся, малина вже жевріє. Коротше кажучи, ароматна така полуниця. От вона у бабусі все-таки, знаєте, якась наче з суницею схрещена. До речі, ця полуниця ще від бабусиної мами, тобто з батьківщини моєї бабусі. Така вона розродилася, вона не дуже велика, але дуже смачна. Тому приступаємо.
Так, назбирала я он скільки полунички. А ще знаєте, що я тут узріла? Що ось уже скоро буде. Е, Боже, як це смородина. Як каже моя бабуся, варто полуниці лише почати справу, а далі робота піде. То, як то кажуть, істина. Так, ну, думаю, що цієї каструльки мені вистачить, а далі там треба дозбирати, тому що врожай чималий. Проходжу повз наш жасмин ароматний і вирішила їх поєднати. Є такі парфуми? Аромат жасмину з полуницею. Це дуже смачно. Ось вирішила собі такий кадр залишити на згадку, на зиму, тому що я частенько люблю переглядати свої влоги, вже такі, знаєте, давненькі. Приємний такий спогад, особливо коли стан якийсь депресивний, тому такі ось барви і аромати, вони, звичайно, дуже сильно виручають і наповнюють. Ну що, це у мене типу версія для подачі. Ось такі ось получилися вареники. Я не сильно великий митець в цьому ділі, але тісто м'якеньке, як на мене, вийшло досить смачно. Приготувала сметанку. Ось такий ось <laughs> ліпаха у мене одна вийшла із залишків тіста, не хотіла вже з ними морочитися. Ну і ось така гусятничка вийшла ще вареників. Змащувала смета... О, маслом, цукром присипала. І будемо зараз смакувати. Тому, дівчатка, поки ще пора така полунична, то давайте покуштуємо варенички. Наша кухонька через кристалик. Мама там десь пече хлібчик, встає. <laughs> Мам, тебе скільки багато. <laughs> Прикольно. Знову у нас струдлики і хлібчик. Ще шкварчить. От яку я собі забавку знайшла.
А це такий ось всього-навсього невеличкий кристалик з люстри. Класна штука. Дуже гарно дивитися на сонечко, мабуть, буде. Клас. Так, друзі, як завжди у нас вечірні останні штрихи таксопарку. На вулиці страшенно холодно. Я вийшла ось в такому реглані, і мені все одно дуже холодно. Прям капець. Тому йдемо грітися, пити чайок і відпочивати. Я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бережіть себе.